Багато речей ще потребують осмислення, і треба в якихось дуже важко собі зізнатися. От треба про це ще подумати, осмислити, і все це ще дуже боляче, і багатьох людей ми втратили, і знайомих, і вони не такі, як були, в тому числі фізично, хтось без кінцівок, хтось без очей, хтось взагалі похований. Ні, жертви не даремні. Мені пригадується, коли я вчилася і вчила дисидентів, нам викладач історії Яків Михайлович з Українського гуманітарного ліцею, всі його дуже, хто його вихованці знають і поважають, він запитав нас, от дисиденти. Рух був придушений, вони опинилися в таборах, були звільнені з роботи, не мали можливості друкуватися, розвиватися як особистості. Досі невідомо, скільки вчених ми не отримали, да? Скільки поетів ми не отримали в розквіті, які б могли творити, перекладачів, людей творчих професій, і точних наук тощо. От це було даремно. І от тоді ми сиділи, думали і дійшли висновку. Ні, це не було даремно, тому що на їхніх плечах потім ми прийшли до незалежності. Звичайно, ми люди, нам хочеться бачити позитивні зрушення вже при своєму житті. Ну, але історія, вона вчить, що хоча якщо її ти не знаєш, то ти змушений її повторити. Тому якщо ми не зібралися в певний момент і не встановили громадський контроль над владою, дозволили їй робити те, що вона зробила, нам довелося відкотити це назад і знову проходити через цей період.